Чорний ліс. Те, що не закопали. Кажуть, що чорний ліс біля Зашківа не шумить, як інші ліси. Він дихає. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року сюди привозили людей. Вночі, без документів, без імен. Місцевих змушували копати ями. Їм казали, це просто слідство, їх скоро відпустять. Але ніхто не повертався. Через багато років один хлопець, історик зі Львова, вирішив пройтися тим лісом. Він шукав старі місця розстрілів, не для сенсацій, а для пам'яті. Був туман. Телефон ловив тільки годину. Компас почав крутитися, ніби збожеволів. І тоді він почув голоси. Не крики, не плач, шепіт. Скажи їм, що нас не вивезли. Ми тут, нас не допитували. Він побачив між деревами людей без тіней. Вони стояли рівно, ніби на уроці. Чоловіки у старих пальтах, вчителі, інтелігенція. А за ними інші фігури у темній формі, без облич. І що страшніше, ці фігури теж не зникали. Хлопець побіг, але ліс не відпускав. Дорога виводила його знову до тих самих ям. Він спіткнувся і впав просто на землю, яка була теплою, наче дихала. Його знайшли вранці біля узлісся, живого, але сивого. Він більше не ходить у ліси і ніколи не говорить про те, що бачив. Лише іноді, коли чує слово «зашків», тихо повторює: їх не закопали, вони просто чекають, щоб їх почули. Підпишись, якщо відчуваєш, що ця історія ще не закінчилась.